Все, є.
Є влучно.
Ракета є.
Такого немає, але це для того, щоб прискорити час. Стрілочка, це показує тренажер.
Де показують ціль, да,
Зараз перед нами це бойова установка, це не тренажер чи...
пуск. Коли ти на тренажері щось вже поняття маєш, тоді вже щось воно легше. Тут ти просто бачиш, дивишся, як ракету вести, як туди, як сюди.
Є джойстик, джойстиком ти ведеш ракету, є дві кнопки, красна кнопка пуск, все зроблено інтуїтивно зрозуміло.
Яку должно бути.
Так, підняти. Все.
Нажимаємо до кінця, поки не буде пуск. Держите її. Все. І перка жорстком веде, зараз дивиться, куди має піти.
І тепер веду.
Ведете, ведете, ведете в ту точку. Все, бабах є. Бачите, який красивий бабах.
Це була бойова ракета. Це просто нам хлопці відстріляний тубус перед. 2, тобто 50 метрів.
Цель є двіжима, а є недвіжима. То коли недвіжимо, легше попасти, ніж двіжимо. Саме головне вести ракету.
Масштабування, другий режим. І є ще третій режим, можеш попробувати. Ще раз. Стріляємо завжди тільки в другому режимі. Да.
Все дуже близько до реальності.
Перед нами це бойова установка. Яким чином оператор веде спостереження і бій? За допомогою приладу дистанційного управління, да, це у нас називається виріб. Як на мене, це, скажімо так, найпотужніша зброя, да, в плані оборони, яку можна поставити на якісь там другі лінії оборони, відповідно на дальність до 5 кілометрів. Зараз перед нами це бойова установка, це не тренажер.